Коротше, сижу, працюю за комп'ютером. Відбір фото. Неділя — це просто для мене, якщо я не працюю, то це не значить, що я не працюю. <laughs> Фраза від Кличка. Коротше, побачив в Ютубі, як Доліна, знаєте, таку певицу із Росії, Московії, яка пропизділа те, що, типу, там вона не може слухати Агілеру, Агілера там одинакова. Я сижу і думаю: єба, ти просто шавка путінська. Це, розумієте, це дно дніще, тому що вони, типу, проти американців, і все, що американське, вони тепер кажуть, що це погано. Розумієте, яке дно? Вона розказує, що Агілера, яка там мільйон разів була признана там в топ-100 співачок за всю історію, мабуть, розумієте, яка кучу нагород, кучу всього. Сидить педагог по вокалу і розказує, що Агілера... А кого слухать, скажи мені, кого слухать? В лісу родилась ёлочка. Понимаєш? Це просто таке дніще. Вона розказує там про якогось продюсера Агілери, що він не може їй підсказати. Хто ти така? Ти далі Росії нікому не потрібна. І цим російським деревенщинам, яких ти співаєш по Росії, їздиш, ти нікому не потрібна. Розумієш? От і все, ти путінська голосиста. І все. Вона розказує про Агілеру. Таке дно. Да, може, ти там теж, я не спорю, можливо, вокально Доліна там, як співачка, ну, професійна, можливо. Але коли такий професіонал, як Доліна, знаєте, сидить і розказує про те, що Агілера там погана, вона не може її слухати. Ну, це називається просто вкусовщина і непрофесіоналізм як викладача, який розказує про те, що, типу, там Агілера погана. Ну, путінська шавка і все, яка внідряє оце, знаєте, що, типу, американське все погане. Це ж їх почерк, росіян. Вони починають все, що американське, для них, типу, все погане. От і все. Таке позорище. Просто дивишся на це, думаєш, який позор, позор. А колись я її слухав, колись давно.